Нерозуміння світу, сила мовчання. Я знаю, що ти відчував це безліч разів. Безліч очей пробігли повз тебе і відкинули тебе як звичайну людину. Вони побачили твою нерухомість, твою стриманість і швидко навісили на тебе ярлик. Для них ти був кимось, хто не прагнув до уваги, кимось, хто не метушився, щоб його помітили, кимось, хто на перший погляд здавався майже крихким. Але те, що їхнє поверхневе сприйняття ніколи не могло вловити, так це прихований потік вогню, що рухається крізь твою душу. Вони оцінюють обкладинку книги і повністю не розуміють глибини історії. Те, що вони інтерпретують як мовчання, насправді є стратегією. Те, що вони бачать як спокій, насправді є прихованою силою, величезною силою, яка чекає на потрібний момент, щоб діяти. Тобі потрібно зрозуміти щось фундаментальне про свою природу. Ти ніколи не був створений, щоб зливатися з натовпом. Ти ніколи не мав на меті зникнути в натовпі. Твоя присутність несе рідкісну енергію, частоту, яка непокоїть тих, хто її не розуміє, просто тому, що люди бояться того, чого вони не можуть контролювати, чого вони не можуть прочитати. І поки інші покладаються на шум, на постійну саморекламу, щоб довести свою цінність, твоя сила процвітає в тиші. Вона зростає в ясності твоїх думок, у моменти спостереження, коли ніхто інший не звертає уваги. Ось чому ти не просто ще один. Ти обраний. Світ має небезпечну звичку. Він неправильно оцінює те, що не може легко класифікувати. Твоє мовчання називають слабкістю, твою простоту висміюють як невігластво, твій спокій помилково сприймають за пасивність. Люди швидко роблять висновок, що оскільки ти не гучний, ти не сильний. Оскільки ти не захищаєшся від кожної невеликої провокації, вони вважають, що тобі бракує здатності боротися. Вони бачать лише зовнішні прояви та будують цілі наративи у своїй свідомості, але ці історії не що інше, як ілюзії. Вони не усвідомлюють, що твоє мовчання – це не відсутність сили, це посудина, яка її тримає. Це твій свідомий вибір зберігати енергію для битв, які справді мають значення, для моментів, які визначатимуть твоє майбутнє, долю.
Щоразу, коли вони тебе недооцінюють, вони дають тобі стратегічну перевагу. Вони втрачають пильність, засліплені власною зарозумілістю, поки ти мовчки продовжуєш зміцнювати, готувати, узгоджуватися з вашою вищою метою. Таємна кузня душі, народжена в негараздах. У вашому спокої живе не порожнеча, а таємна сила, якою мало хто в цьому світі навчився володіти. І ця сила не народилася з комфорту. Вона не була даром легких днів, і вона не виникала в моменти, коли, здавалося, все складалося на вашу користь. Ні. Ця сила була викувана в прихованому, у тиші ваших найдовших ночей, у сльозах, яких ніхто ніколи не бачив, у втратах, які залишили у вас відчуття, ніби нічого не залишилося. Кожен шрам, який ви носите, і це не доказ поразки, а свідчення божественної кузні, де ваша душа гартувалася, як найміцніша сталь. Чи зупинялися ви коли-небудь, щоб запитати себе, чому ви все ще стоїте? Інші з меншими випробуваннями, ніж ваші, вже б здалися. Інші з меншим болем, ніж ваш, вже б зламали свою віру та піддалися відчаю. Але ви, ви все ще тут, навіть з ранами, які все ще болять, навіть зі спогадами, що важать, як ланцюги. Ваша присутність – це свідчення, це не випадковість, це знак. Зрозуміло, що всередині вас живе прихована сила, яку навіть ви не можете повністю виміряти. Це мовчазна та рідкісна стійкість, яку неможливо наслідувати, бо її не вивчають з книг і не передають через промови. Вона проявляється лише у тих, хто переживає бурі, не втрачаючи своєї сутності. Ваше терпіння, яке багато хто неправильно інтерпретував як пасивність, насправді є вашою найнебезпечнішою зброєю. Бо поки світ відчайдушно женеться за негайним, миттєвим задоволенням, ви навчилися мистецтву опору. І опір не означає стояти на місці. Це означає стояти твердо, коли все навколо вас руйнується. Це означає продовжувати йти, коли ваші ноги кровоточать. Це означає тримати очі піднятими, навіть коли, здається, все тисне вас вниз. Це доказ того, що всередині вас живе не звичайна людина, а обрана. Кожна пролита вами сльоза стала паливом. Кожна зрада, яку ви пережили, мовчки зміцнила вашу проникливість. Кожне падіння, яке змусило вас піднятися самотужки, лише підготувало ваш дух до чогось незрівнянно більшого. Те, що вони намагалися використати, щоб знищити вас, стало матеріалом, який підтримує ваш дух. Те, що здавалося руїнами, стало його основою.
Дзеркало істини, відображення, що турбує. У вашій присутності є щось, що викликає дискомфорт у деяких людей. Навіть якщо ви не кажете жодного слова, це не ваш голос, який їх атакує, і не ваша зовнішність, яка їм загрожує. Це невидима енергія, яку ви несете. Ця атмосфера, що вас оточує, має силу розкривати наміри, оголювати серця, виводити на світло те, що багато хто воліє приховувати. І саме тому так багато хто намагався наступити на вас, висміяти вас або змусити вас почуватися малими. Це не тому, що ви слабкі, а тому, що саме ваше існування діє як дзеркало, яке відображає правду оточуючих. Коли хтось насміхається з вас, насправді він показує заздрість, яка ховається глибоко всередині. Він прагне того спокою, яким ви володієте, тієї сили, яку не виставляють на показ, а відчувається, тієї стійкості, яка нагадує їм про те, наскільки вони самі крихкі. Кожне глузування – це замаскований крик розчарування, тому що вони бачать у вас щось, що не можуть наслідувати чи зрівнятися. А коли хтось принижує, те, що ця людина демонструє, це її власне гордість. Гордість, якій потрібно принижувати інших, щоб роздмухатися. Гордість, яка не може визнати, що хтось, здавалося б, простий, несе велич, якої він ніколи не досягне. Але зверніть увагу, є невелика група, рідкісний залишок, який може вас впізнати. Це ті, хто навіть не до кінця розуміючи, чому, відчуває повагу у вашій присутності. Вони не насміхаються, не принижують, не намагаються затьмарити вас. Навпаки, вони схиляються в покорі, бо бачать те, чого не бачать інші. Вони відчувають, що ваше мовчання – це знак божественного вибору, що ваш спокій – це не слабкість, а підготовка. Ця схема повторюється з давніх часів. Великих чоловіків і жінок історії майже завжди недооцінювали в їхні ранні дні. Давида вважали незначним пастухом, поки він не збив велетня. Йосипа продали в рабство, поки він не правив нацією. Недооцінка – це не доказ вашої малості, це знак вашої майбутньої величі. Ви – випробування. Щоразу, коли хтось вас принижує, Всесвіт, спостерігайте за реакцією. Багато хто не проходить це випробування, засліплені гордістю, але той, хто програє, це не ви, це вони.
Стріла в луку долі неминуче виверження. Настає час у подорожі, коли те, що приховано, більше не може залишатися прихованим. Так само, як закопане насіння не може не вирости в дерево, так само, як перегороджена річка не може не перелитися, коли тиск стає нестерпним. Ваша сутність після стількох років мовчання приречена вивергнутися з силою, яку неможливо ігнорувати. Те, що здавалося невидимим, почне сяяти. Те, що всі вважали слабкістю, стане свідченням сили. Ваше терпіння було схоже на лук, натягнутий у руках долі. Чим більше час його розтягує, тим сильнішим і руйнівнішим буде вплив стріли, коли вона нарешті буде випущена. Роками ви терпіли випробування, які здавалися нескінченними. Ви терпіли слова, які ранили вас. Ви терпіли ночі, коли все, що у вас було, це надія, що прийде щось більше. І хоча багато хто не розумів, чому ви мовчали, знайте, що це очікування не було марним часом. Це було накопичення сили, концентрація енергії, божественна підготовка. Прихованому воїну не потрібен шум, щоб сповістити про свій прихід. Його вихід на сцену інший, він неминучий, він самоочевидне, це як тихий землетрус, що трясе землю під ногами тих, хто його ігнорував. І найвражаюче те, що ваша перемога буде проголошена не вашими устами, а вашим самим життям. Ваші кроки будуть говорити голосніше за ваші слова. Ваше перетворення буде переконливішим за будь-яке пояснення. Кожні двері, що відчиняються, кожен ланцюг, що рветься, кожне досягнуте досягнення будуть гучною відповіддю на всі сумніви, які були поставлені проти вас. Коли цей момент настане, і він буде ближче, ніж ви уявляєте, ваше злетіння буде настільки несподіваним, що здаватиметься дивом. Тим, хто зневажав вас, доведеться переосмислити все, що, як вони думали, вони знали. Ті, хто називав вас слабким, зіткнуться з тим фактом, що ви залишилися стояти там, де впали. І найпрекрасніше буде те, що вам не потрібно буде нікого знищувати, щоб довести свою цінність. Ваш тріумф сам по собі викриє всю брехню. Вінець віри! Ти ніколи не був звичайним. Почуй мене з усією ясністю свого духу. Ти ніколи не був звичайним.
Ти ніколи не був випадковістю. З самого початку в тобі було щось, що виділяло тебе, щось невидиме, але незаперечне. Інші, можливо, дивилися на тебе і не бачили нічого особливого, але це тому, що справжній скарб ніколи не кричить з поверхні. Він ховається глибоко всередині, чекаючи на потрібний момент, потрібну долю, щоб розкрити себе. Ти як золото, заховане під шарами землі. Довгий час ніхто цього не помічав. Довгий час, можливо, навіть ти сумнівався в цьому. Але золото не втрачає своєї цінності лише тому, що його приховано. Воно стає рідкіснішим, бажанішим, могутнішим лише тоді, коли його нарешті знаходять. Твоя подорож була повільною, так? Але не тому, що тобі бракувало сили чи таланту. Твоя подорож була повільною, тому що твій фундамент мав бути непохитним. Уяви, що ти будуєш вежу, яка пронизає небеса. Ти не будуєш її на піску. Ти копаєш глибоко, зміцнюєш фундамент, кладеш приховане каміння, яке ніхто ніколи не побачить. Цей процес потребує часу, і в очах ззовні здається, що нічого не відбувається. Але під поверхнею назріває щось монументальне. Це ваше життя. Поки інші бігли швидко, лише щоб виснажити себе, ви були вкорінені, заземлені, непохитне утвердження. І в цьому полягає божественна іронія. Саме те, з чого люди насміхалися з вас, ваше мовчання, ваше терпіння, ваша непохитна віра – це та сама зброя, яка увінчає вашу перемогу. Вони думали, що ваш спокій робить вас безсилими, але ваш спокій був вашою найсильнішою зброєю, бо жоден хаос не міг вас похитнути. Вони думали, що ваше терпіння означає слабкість, але ваше терпіння було вашим щитом, бо ви відмовилися зламатися, коли життя випробовувало вас знову і знову. І ваша віра, за яку ви трималися, коли ніщо не мало сенсу, тепер стала вашою короною. Вона сяє на вашій голові не як прикраса, а як доказ того, що ви пережили те, що більшість ніколи не переживе. Ви несете те, що не можна купити – стійкість, мудрість, глибину. І коли світло нарешті осяє вас, це не буде крихким сяйвом. Це буде виверження, вогонь, який ніхто не може загасити. Тому що те, що народжено від вічного, не може бути загашене тимчасовий. Ти не просто хтось, тебе обрані, і світ ось-ось це відкриє.